Виходить росіянин, висувається з якогось свого рубежа, де до нього 2 кілометри, але він має перетнути якусь ділянку відкритого простору для того, щоб дійти і почати атакувати наші позиції. Це там 300-400 метрів, нехай він має перетнути. Зі швидкістю пересування 1,5-2 кілометри на годину він цих 300-400 кілометрів зможе перетнути за там ідеальних умов за 20 хвилин. От є 20 хвилин відкритого простору, на якому наші оператори дронів мають нарізати цю ковбасу з російської піхоти, а їх є там 100 піхотинців. На цій смузі в кілометр стоїть 4 наших екіпажі FPV-шників, які можуть злетіти. 4 – це, до речі, непоганий сценарій, якщо він так є. Поки один дрон злетів, долетів, уразив, вертає знову екіпаж, споряджає наступний дрон для того, щоб він злетів, це забирає час. Це десь близько 10 хвилин. Тобто за 20 хвилин, поки росіяни йдуть, 4 екіпажі може зробити там умовно 2-3 вильоти. Відповідно, скільки він піхотинців противника зможе уразити? 10, 15, а їх іде 100. Тобто наша задача яка? От в цьому, власне, полягає весь цей процес. Чому люди питають: от, нас не вистачає дронів, нас не вистачає чого. Якби нас було сотня екіпажів, ну, то ми могли б по кожному на противника направляти, але це нереально сотню екіпажів просто мати. Ну, це і нелогічно. Задача, яка зараз полягає? Зробити так, аби час реакції на противника був менший, час координації був менший, для того, щоб дрони літали не раз на 10 хвилин, а раз на 2-3 хвилини. Це потрібно задачу цю виконати. Потрібно справді, щоб більше дронів, потрібно більше навченості людей, тому що виконавець на фронті – це така ж сама людина, як і ми вчора в цивільному житті була журналістом, а сьогодні вона пройшла підготовку і стала дронарем.